Новорічна молитва. Залишу гомін і розмови, у тиші ночі я ввійду, і перед іменем Христовим свої коліна прихилю. Подякую за рік прожитий, за радість, смуток і печаль, за те, що трепетні молитви мене ведуть у Божу даль, за друзів добрих, за родину, за дорогі мені серця, за те, що я тепер дитина свого Небесного Отця. Стрічала я порою грози, давив у плечі хрест не раз, а витирали мої сльози пробиті руки кожен час. Коли я падала безсило, у відчай на самім краю, Бог брав мене під вічні крила, казав: «Я так тебе люблю». І день за днем вперед спішили, і цілий рік минув, як сон. Тепер коліна я схилила, Христа прошу в молитві знов. Даруй душі моїй наснаги, терпіння, мудрості, тепла. Мені дай мужності, відваги, щоб добрим воїном була, вогнем сердечним, щоб зігріла я тих, хто в світі охолов, щоб ближніх болі розуміла і всюди сіяла любов, на поміч скривдженим спішила, зважаючи на часу плин, і в цьому році, щоб вручила тобі я сніп хоча б один. Твоїй лиш волі віддаюся, мене, святий, благослови. Тримай в своїх руках, Ісусе, і будь зі мною назавжди. Автор Наталія Луцик-Мартинюк.